Увесь день присвятили вуличному мистецтву у рамках «Артвізія». Фестиваль вуличних мистецтв об'єднав творчість людей з різних куточків України. Цьогоріч фестиваль ювілейний, адже проводиться вп'яте. Є кілька новинок. До інших уже всіма очікуваних локацій долучилися ще ковалі, літератори та фотографи. Загалом у мистецькому фестивалі взяли участь близько ста п'ятдесяти учасників та тридцять волонтерів.
Так як концепція фестивалю дуже сучасна, дуже зараз потребуюча, молоді це подобається, це те, що подобається нашим коломиянам, і це, в принципі, те, що подобається туристам. Так як ми бачимо по реакції, дуже багато людей сьогодні до нас приїхало. Ми вирішили не придумувати щось нове, вирішили підтримати цю хорошу ідею, підтримати цей фестиваль, долучитися, допомогти.
Власне, в чому ідея Артвізії? Ми хочемо показати, що є альтернатива. Однією з найбільших проблем в місті Коломиї – це стихійна торгівля. І, власне, ось такий фестиваль – це альтернатива даній проблемі. Ми хочемо показати, що наше місто може і мусить бути не тільки асоціюватися з базаром і торгівлею, а ще й з креативом, мистецтвом.
Ковалі впродовж дня у рамках фестивалю змайстрували дарунок для міста – тризуб.
На мою думку, це дуже гарно, молодь зацікавлюється різними видами творчості. Ну, і, напевно, думаю, зацікавило багатьох наша творчість.
Стало хорошою традицією у рамках артвізії розмальовувати стіни будинків, цим самим вносити яскраві барви у сірі будні місцевих жителів. Це мистецтво називається стріт-артом. Олесь Дейнека – коломиянин, який проживає у Львові. Хлопець володіє доволі таки рідкісним інструментом, що називається хендпен. Він теж неабияк радий, що в його рідному місті проводяться подібні дійства. Бере участь в артвізії не вперше, попереднього разу познайомився із цікавими музикантами.
Мені дуже подобається на даний момент, що є таке в Коломиї і що Коломия живе.
Окрім музикантів, у фестивалі мали можливість взяти участь і хореографічні колективи. Особливо позитивно публіка сприймає брейк-дансерів. Також на вулицях міста проводили чисельні майстер-класи, розмальовували обличчя діткам та дорослим. Словом, панував мистецький дух протягом всього дня. Вулиці наповнені не тільки мистецтвом, а ще й його любителями. Коломияни не приховують своїх емоцій та вражень від артвізії.
Ну, ставлюся до цього досить позитивно і сподобалось мені, можна сказати, все.
Я відношусь дуже позитивно. Мені дуже подобається, коли діти мають можливість танцювати на вулиці і показувати свої таланти, тому що е, людина зразу робиться якоюсь більш розкутішою і впевненішою в собі. І це показує наше місто з кращої сторони, коли відбуваються такі заходи, як Артвізія.
Я дуже радий, що вкотре в нашому місті проводиться цей Чудовий фестиваль. Він показує нашим мешканцям, яке має бути наше місто, чарівне, музичне, яке притягує сюди туристів.
Цьогорічний фестиваль зберіг у собі початкову мету – скасування стихійної торгівлі на головній вулиці міста, а ще мали можливість проявити свою творчість не тільки приїжджі дорослі митці, а й коломийські юні таланти. Артвізію ще називають сто метрів творчості, адже вся так звана стометрівка вкрита творчістю та мистецтвом. Танцюють, співають, малюють, читають вірші. Кожен проявляє свій Богом даний талант. Олена Глитюк, Борис Волощук, новини телеканал РАІ.